Побутова сварка між співмешканцями у селі Грузьке Кропивницького району завершилась трагедією. Кропивницький районний суд визнав 47-річну жінку винною в умисному убивстві чоловіка, з яким вона проживала, частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За даними слідства, того вечора сварка спалахнула на ґрунті вживання алкоголю. У розпал конфлікту жінка схопила кухонний ніж і вдарила ним чоловіка у груди. Від отриманого поранення він загинув на місці. Свідки у суді розповіли, що обвинувачена зловживала спиртним, часто виганяла та била чоловіка, а він попри це ніколи не звертався по допомогу. Суд погодився з доводами прокуратури, що дії жінки мали ознаки умисного вбивства. Їй призначено покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Вирок суду ще не набрав законної сили та може бути оскаржений сторонами в апеляційному порядку.
Усі 24 котельні Кропивницького працюють вже кілька днів. Однак більше сотні будинків і досі без тепла. Про причини розповіли під час тематичного брифінгу в міській раді.
З 533 житлових будинків, які на централізованому опаленні, 431 з централізованим опаленням. На 8 ранку 102 будинка були ще без опалення, але це пов'язано з процесом підключення житлових будинків. Незначна частина є і аварії під час запуску в підвальних приміщеннях.
Найгірша ситуація в сфері обслуговування третього ЖЕО. Там без тепла на ранок четверга було 60 будинків. Проте, наголошують у владі, усі аварійні служби працюють в режимі 24/7. Тому найближчим часом процес вирівняється і теплоносій дістанеться усіх об'єктів.
Там порядка 60 будинків. Пов'язано це з застарілим житловим фондом, з дефіцитом кадрів, звісно, яке є на кожному підприємстві, в тому числі і на теплоенергетику. Але цілодобово, постійно, спільно з нашою аварійно-диспетчерською службою бригади працюють і ці будинки підключають.
А от обігрівати медичні заклади почали ще у жовтні. Освітні об'єкти частково опалюються з минулого місяця, зокрема це садочки. А станом на 13 листопада із теплом вже усі 37 садків і стільки ж шкіл. Проте класи ще не до кінця прогрілися, тому у 15 освітніх закладах навчають дистанційно. Ще 7 на змішаній формі, решта вчаться очно.
Сьогоднішнього дня у нас уже всі заклади підключені до різного виду опалення. Це і електроопалення, там, де це основний вид опалення, це централізоване опалення і наші газові котельні. І тому форма навчання буде з кожним днем змінюватися, тому що коли в закладі набирається температура до комфортної, учні виходять на очну форму навчання.
На генераторах, які ставлять лінії, це кошти додаткові, кошти немалі, і сразу поставити на всі, на жаль, нема такої можливості.
Але попри всю підготовчу масштабну роботу та порівняно успішний старт опалювального сезону, розраховувати на його безпроблемне проходження надто обнадійливо.
Пенсіями, теплоенергетики, Електротрансф 50 працюють, і вони мають право й дремлювати, але також будемо працювати з обленерго.
Адже війна триває і ворог продовжує бити по об'єктам критичної інфраструктури. Графіки відключення електроенергії впливають і на роботу котелень.
23 котельні також попадають в графіки, хоча в минулому році ми спільно з обленерго по 9 котельнях зробили резервні вводи, але зараз графіки, як ми всі бачимо, жорсткі. Не завжди котельня встигає в період 2 години, коли є електроенергія, набрати ту температуру більше 48 градусів.
Найскладніша наразі ситуація в селищі Новому. Там котельня хоч і живиться від двох ліній, однак їх вимикають одночасно. Наразі питання вирішують із обленерго. А на випадок повного блекауту, кажуть у міській раді, 23 котельні та Кропивницька ТЕЦ забезпечені генераторами. Запасу палива має вистачити орієнтовно на 3 доби роботи генераторів.
Від душевних травм тварини. В Кропивницькому дітей полеглих, полонених та зниклих безвісти захисників запросили на екскурсію в зооцентр «Хіппос». Малеча покаталася верхи на конях, із задоволенням годувала і спілкувалася з чотирилапими. Також дітлахи мали нагоду постріляти з лука, побачити спорядження, яким користуються бойові медики на фронті, пограти в рухливі ігри з аніматорами і скуштувати фірмові смаколики від місцевих рестораторів. Загалом зооцентр відвідали близько сотні дітей. Акцію «Щасливі серця» для них влаштували волонтери благодійної фундації «Мрія». Як зазначили організатори, прагнули згуртувати родини захисників та психологічно підтримати їх після втрати близьких.
Дуже важливо, щоб організувати спілкування, так, і взаємопідтримку, тому що, на жаль, родини, які когось втратили, їх дуже багато. І, як показує досвід роботи і наш український, і світовий, найкраще, що допомагає в першу чергу, це об'єднання цих родин в ком'юніті, в спілкування між собою, в підтримку один одного, в розуміння один одного, бо ніхто так краще не розуміє їх, як вони самі.
На Кіровоградщині мисливцям дозволили відстріл диких м'ясоїдних тварин. Під цю категорію потрапляють лисиці, вовки, шакали, єнотовидні собаки та куниці. Рішення ухвалила обласна влада на тлі великої кількості хворих на сказ тварин у регіоні та незадовільних результатів після проведення пероральної вакцинації хижаків. За даними Держпродспоживслужби, з початку року на Кіровоградщині зафіксували вже 115 випадків сказу. Захворіла 51 лисиця, 27 собак, 32 коти, ще 5 випадків серед рогатої худоби.
Найбільше заражених тварин виявили у Кропивницькому районі. Станом на сьогодні, за підрахунками мисливців, в області налічується 117 шакалів, 234 вовки, 624 єнотовидних собак, майже 2 тисячі куниць та близько 3 тисяч лисиць, що втричі вище допустимої популяції. Як зазначили в облвійськадміністрації, відстріл диких тварин здійснюватиметься щонайменше до кінця грудня поточного року.
На сьогодні видано 11 дозволів безпосередньо користувачам мисливських угідь і задіяно 203, до цих дозволів 203 мисливців. Було добуто 47 лисиць. Регулювання проводиться виключно у вихідні дні, це субота і неділя. До дозволу додається список мисливців, де зазначається чітко номер посвідчення, номер контрольної картки і паспорт мисливської собаки. Також додається маршрут, тобто є обходи мисливських угідь, і вони зазначають, де вони будуть здійснювати безпосередньо регулювання. Обов'язковою умовою є також інформування об'єднаної територіальної громади для того, щоб люди розуміли, що відбувається у них на території.
Незаконне видобування корисних копалин на суму понад 43 мільйони гривень. На Кіровоградщині судитимуть посадовців підприємства. Працівники підприємства організували незаконне видобування мігматитів після призупинення дії спеціального дозволу на користування надрами. За вчинене зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Встановлено, що посадовці, зловживаючи службовим становищем, склали та підписали документи, на підставі яких було проведено вибухові роботи. Унаслідок злочинних дій довкіллю завдано шкоди, а державі збитків на суму понад 43 мільйони гривень. Слідчі скерували до суду обвинувальний акт стосовно двох посадових осіб за частиною 4 статті 240 Кримінального кодексу України. За скоєне посадовцям загрожує до 8 років позбавлення волі.
В умовах воєнного стану люди часто переживають біль втрати. Тож актуальності набуло питання підтримка людей у стані горя. Коли людина переживає біль втрати, варто не знецінювати її почуття. Такими словами, як «біль лікує», «треба триматися», «все буде добре». У моменти переживання розпачу не допоможуть пояснення, переповідання власного досвіду. Натомість спробуйте створити біля себе обстановку, де людина зможе плакати, злитися, говорити або за потреби мовчати.
Підтримайте таку людину словами «Я поряд, ти не один, ти можеш розраховувати на мене, мені шкода твоєї втрати». Підтримка людей у стані горя – це не про заповнення тиші словами, які іноді можуть навіть нашкодити. Це про уважність, щирість, людяність. Пам'ятайте це та підтримуйте один одного.